Агов, друзі, у цьому випуску на вас чекає SEI, перспектива даного проекту. Результат вас точно шокує, я знайшов новий gem. Друзі, радо вітаю вас на своєму каналі. Усім привіт, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео присвячено новому досить крутому проекту, і це SEI. А в цьому відео ми більш детально проаналізуємо перспективність даного проекту від одного до десяти. Наголосимо на усі тонкощі, переваги, особливості даного проекту. Отож, приємного перегляду, і ми починаємо. Що таке SEI? SEI – це, власне, перший секторний блокчейн рівня один, який спеціалізується на торгівлі, щоб надати біржам несправедливу перевагу. А якщо більш детально, то проект SEI представляє із себе перший секторний блокчейн рівня один, який спеціалізується на торгівлі, тобто кожен аспект блокчейну було оптимізовано, щоб допомагати біржам працювати краще та запропонувати найкращий U X для кінцевих користувачів. Ось чому нативний механізм зіставлення замовлень забезпечує масштабованість DEX книги замовлень, створених на SEI. Звертаю вашу увагу, адже це щось неймовірне. Breaking Tendermint, тобто SEI є найшвидшим ланцюгом до завершення шістсот а, мілісекунд. Twin Turbo Consensus покращує затримку та пропускну здатність. Наступне це Frontrunning Protection, бореться зі е, зловмисниками Frontrunning, який поширений в інших екосистемах. І останнє це ринкове розпаралелювання, спеціалізоване розпаралелювання для DeFi. І саме поєднання цих оптимізацій робить можливим появу нових типів фінансових продуктів. А саме, це починаючи від ставок на спортивні змагання в реальному часі до складних опціонів і ф'ючерсів. А тепер, друзі, рухаємося далі. Отож, наступне, на що ми звернемо увагу, це на які аспекти роблять SEI унікальним на рівні один. Розпочну із того, що більшість рівня один поділяється на дві категорії, а саме з ланцюжками загального призначення на одному кінці, для прикладу, усіма відомі, для прикладу, нехай буде Solana, Ethereum. І друге, це ланцюжки, призначені для окремих програм, для прикладу, ді ді ес і Osmosis. А от наш улюблений проєкт SEI відкриває абсолютно новий простір серед цих двох, що я згадав а, вище. Тобто SEI представлятиме себе як окремий сектор, що даватиме змогу створювати середовище для програм DEX. На цьому етапі я впевнений, що мої підписники мають купу-купу питань, котрі стосуватимуться А. Переваг, Б. Унікальних особливостей та інше. Тому все в порядку, і ми зараз на це звернемо увагу, не хвилюйтеся. Почнемо із того, що ми розглянемо переваги SEI із сторони загального призначення. Перше. Атомарне компонування. Усі програми побудовані на першому блокчейні. Висновок, тому можуть легко працювати одна з одною. Друге, соціальна координація. Остаточне розблокування. Висновок, єдине ядро спільноти є єдиною точкою а, Shelling. І з цим, думаю, розібралися. А тепер специфічні переваги програми. Впевнений, що ви будете здивовані. А, настроюваність. Якщо ви будуєте ланцюжок навколо, наприклад, однієї програми, ви можете щось змінити. І наступне – рідна сумісність із кількома ланцюжками, сила E B C. Виходячи із вище сказаного, SEI поєднує в собі переваги рівня один загального призначення з перевагами ланцюжків для спеціальних програм, що, безумовно, не бачив світ до цього моменту. А тепер давайте перейдемо до не менш важливого питання, а саме інвестиції SEI. І з того, що офіційно відомо на даний момент особисто мені, можна оголосити, що в першому seed раунді було проінвестовано близько п'яти мільйонів доларів. І серед інвесторів відмічу Multicoin Capital, Coinbase Venture, Delphi Digital, G S R та інші. Друзі, я погоджуюсь, це смішні цифри інвестицій, але не розчаровуйтесь. Чому? Все дуже просто. Оскільки SEI створила фонд на залучення капіталу значно більших масштабів, команда планує зібрати близько п'ятдесяти мільйонів доларів, тобто це був лише перший раунд інвестицій, і далі піде значно більше залучення капіталу, що не може не радувати. На цьому етапі я вважаю, що бажаю проекту SEI лише успіхів і успіхів, та впевнений, що у них все вдасться. А тепер давайте трішки підсумуємо. Отож, підсумок. Я вважаю, що вас заінтригував проектом SEI. Моя оцінка унікальності складатиме усі десять балів. Адже SEI несе по-справжньому унікальні цінності, ідею, особливості, котрі інтригуватимуть гігантів інвестицій. Ось чому буду і далі активно стежити та інвестувати в даний проект, і попри це допомагатиму проекту усіма можливими та неможливими методами. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Усім щасти, бувайте!